Інформаційні підсумки п'ятниці 9 червня до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Замість бусів – автобуси. На маршруті номер 49 працюватиме великогабаритний транспорт. Громади ветеранам. У Хмельницькому говорили про реабілітацію і реінтеграцію військових. Паркомісця для самокатів. Спеціальні земельні ділянки під електротранспорт визначили у місті. Нові великогабаритні автобуси незабаром курсуватимуть на маршруті номер 49 у Хмельницькому. Рішення підтримали на засіданні виконавчого комітету, яке відбулося напередодні. Також погодили отримання гранту від ЄБРР на придбання нових тролейбусів, вкотре для мешканців громади передбачили виплату одноразової матеріальної допомоги. Загалом це 408 тисяч гривень для 101 людини. Ірина Муляр про все детальніше.
Старі буси, які нині курсують на маршруті номер 49, до кінця червня замінять на великогабаритні автобуси. Рішення підтримали на засіданні виконавчого комітету. Затвердили й отримання гранту від Європейського банку реконструкції та розвитку на придбання нових тролейбусів.
Це черговий крок на повну заміну тролейбусного парку і на придбання тих нових тролейбусів, про які ми вже багато говорили, 40-45 одиниць ми маємо купити. Грант безповоротний, безумовний, по суті, це подарунок від наших європейських партнерів.
Рішенням виконкому затвердили рекомендації забудовникам щодо зведення житлових будинків та кварталів. Це, до прикладу, наявність безпечних укриттів, озеленення, облаштування контейнерів для сортування відходів.
Була проведена і презентація, і обговорення з громадськістю, і була проведена і архітектурна містобудівна рада. В ілюстраціях вказуємо і більш детально розписуємо і розказуємо, що має саме бути і чим має керуватися будівельник чи забудовник при будівництві тих чи інших споруд.
Звичайно, що це рекомендації, вони не мають імперативної юридичної сили в форматі, скажімо так, нормативних актів вищої сили, ну але тим не менше це рекомендації для різних забудовників стосовно того, яким ми бачимо безпосередньо всю містобудівну політику в нашому місті.
131 дитина-сирота та дитина, позбавлена батьківського піклування, отримуватимуть 800 гривень на місяць на кишенькові витрати. Вкотре для мешканців громади передбачили виплату одноразової матеріальної допомоги. Це 408 тисяч гривень для 101 людини.
Це різні категорії, це поранені наші учасники російсько-української війни, це родини загиблих, це на лікування діток, це навіть і на відшкодування наслідків після ракетного обстрілу, тобто абсолютно різні категорії, різні потреби.
А ще передбачили кошти на поховання героїв російсько-української війни. Загалом на засіданні виконавчого комітету розглянули 42 питання. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Гуманітарний вантаж вагою близько 1 тонни отримали з Франції хмельницькі волонтери. Це сухпайки, консервовані фрукти, пюре і кукурудза, а також сухий корм для котів і собак. Усе це волонтерський штаб «Українська команда» передав громадській організації «Єдність духу». Впродовж доби волонтери відправлять гуманітарну допомогу військовим, а також постраждалим від підтоплень жителям Херсонщини. Ірина Аріон продовжить.
У Хмельницький прибув гуманітарний вантаж з Франції. Благодійники передали волонтерському штабу «Українська команда» сухі пайки, консервовані фрукти, кукурудзу і дитяче харчування, а також сухий корм для котів і собак. Гуманітарну допомогу з Франції в Хмельницькому отримують не вперше.
Ми забезпечуємо доставку цих вантажів не лише в місто Хмельницький, Хмельницьку область, а також і для решти України. А вже звідти, знову ж таки, наші партнери українські команди в інших областях вже видають їм тим, хто цього найбільше сьогодні потребує. Це внутрішньо переміщені особи, ну і, звичайно, Збройні сили України. Ми розуміємо, що нам в сьогоднішній ситуації лише потрібно буде нарощувати об'єми. Будемо комунікувати з нашими французькими партнерами Dog for Ukraine. Ми працюємо вже з жовтня 2022 року і щиро їм за це вдячні.
З громадською організацією «Єдність духу» волонтерський штаб співпрацює з березня 2022-го. Тоді у спортивному клубі хмельничани почали приймати переселенців зі Сходу. Годували, допомагали із житлом та ночівлею. Більше року волонтери «Єдності духу» готують для військових консервовані каші, вареники, печиво. Гуманітарну допомогу з Франції відправлять на передову, а також постраждалим Херсонщини.
Буде передана на Запорізький напрямок, Херсонський та Миколаївський. Війна йде щодня, зранку до вечора, 24/7. І ми так само не маємо права зупинитися. Це все для них. Активність наша не спадає. З понеділка по неділю, 7 ранку, ми всі тут, ми робимо кашу на передову і печемо рогалики. На день орієнтовно 100 банок каші робимо з м'ясом хлопцям нашим і випікаємо від 20 до 30 кілограм рогаликів з варенням.
Розгорнули у спортклубі і свій штаб допомоги мешканцям Херсонщини.
Найбільша потреба є в кормах для тварин і в сухих снеках, в сухому такому харчуванні, яке не портиться і воно не замокне і не постраждає від сирості. На базі нашого спорткомплексу є спеціальне місце зроблене, де всі бажаючі можуть долучитися до збору. Будемо дуже-дуже вдячні, ми це все в найкоротші терміни відфасуємо і за потребами передамо.
Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Всеукраїнський діалог громади ветеранам відбувся у Хмельницькому. Він об'єднав представників влади, громадських та ветеранських організацій. На заході говорили про соціальну реінтеграцію та реабілітацію учасників російсько-української війни. Всеукраїнський діалог влаштували вже вдруге. Вперше він відбувся у Маріуполі у 2021 році. Подробиці у наступному сюжеті.
Більше 1,5 мільйона захисників та захисниць повернуться до своїх домівок після перемоги України. І завдання кожного з нас – гідно зустріти ветеранів та допомогти їм адаптуватись до мирного життя. Про це говорили під час всеукраїнського діалогу громади ветеранам у Хмельницькому.
Їх здоров'я, їх добробут – це відповідальність на сьогодні кожного українця, без виключення. Будь то ти працівник кав'ярні, ЦНАПу або Укрпошти. Маємо навчитися, як комунікувати, як говорити з людьми, що питати, що не питати. Бо вони будуть повертатись і чекати тої вдячності і поваги. І ми маємо їм це дати.
Питання реабілітації, протезування, відновлення, воно рухалось, але сталося повномасштабне вторгнення. Наша цільова аудиторія збільшилась в рази. І, звісно, ці люди приїдуть в громаду, і громада має бути спроможною прийняти таку велику кількість. Для цього потрібно розбудувати надання сервісів, реабілітаційні спроможності, надання медичних послуг, підготувати усіх фахівців.
Із ветеранами працюватимуть кейс-менеджери. Це фахівці, які будуть супроводжувати учасників війни на шляху до їх повноцінної реабілітації. Кейс-менеджерів для роботи на Хмельниччині вже підготували.
Я мала чудову нагоду пройти навчання за підтримки громадської організації «Простір можливостей», які відбувалися в Острожській академії, на базі Острожської академії. Це буде включений як психологічний супровід, соціальний супровід. Кейс-менеджер має володіти інформацією, де можна пройти реабілітацію, як спрямувати, який буде найкоротший алгоритм дії, щоб максимально скоротити шлях відновлення.
А ще на заході представили роботу сервісу «Я ветеран», який цього року запрацював на Дніпропетровщині на базі ЦНАПів.
Це комплексна послуга, яка включає в себе більше 100 послуг, а в деяких регіонах наших, таких як Кривий Ріг, це 561 послуга для ветеранів і членів їх родин, членів родин загиблих. На сьогодні комплект послуг, що буде потребувати ветерани, він корінним образом буде відмінятися від того, що потребували ми свого часу, да, бо того, коли ми поверталися, для нас головне питання було соціальні послуги, це земельне питання, да, і потім вже все інше. А ми зараз очікуємо повернення саме ветеранів з інвалідністю, да, поранених, то в них перш за все буде їх реабілітація, їх медичне навантаження, центр реабілітації.
Хмельницький став другим містом, що приймає всеукраїнський діалог громади ветеранам. Вперше він відбувся у 2021 році у Маріуполі.
Зараз дуже багато доводиться чути від різних експертів на різних заходах про те, що є американська модель, як правильно приймати ветеранів, є ізраїльська модель. Ці країни майже завжди воюють і вони вже виробили свої моделі. Але я впевнений, що жодна з них Не зможе бути повноцінно застосована в Україні, тому що ніхто ніколи не стикався з такою війною, з якою стикнулася Україна, з особливістю цієї війни, ну і з кількістю ветеранів, які повернуться. Це наш рецепт, який ми маємо з вами випрацювати.
Наступний всеукраїнський діалог організатори планують влаштувати знову у Маріуполі. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Чи потребують хмельничани та жителі області психологічної підтримки під час війни? Опитування на таку тему від Ізраїльської коаліції травми нині пропонують пройти краянам на сайті Хмельницької міської ради. Створили його, аби зрозуміти, чи варто влаштовувати тренінги для підтримки емоційного стану. Анкетування триває вже близько тижня. За цей час у дослідженні взяли участь майже 300 людей. Ірина Кондратюк розповість подробиці.
Відчуття тривоги, страху та пригнічення – це одні із найпоширеніших негативних емоцій, які нині в умовах війни відчувають опитані нами хмельничани.
Дуже сприймаю все важко і тепер багато чого боюся, багато страхів нових появилося.
І психологічний стан впав, звичайно, впав, засмучується все, що відбувається, хвилюючи за всіх людей, що там зараз.
Подорослішала, по-друге, змінилася дуже сильна думка про людей, про світ, про якісь питання важливі.
Аби змінити ситуацію, краянам пропонують пройти опитування на сайті Хмельницької міської ради від Ізраїльської коаліції травми щодо потреби у психологічній підтримці та організації спеціальних тренінгів. Координаторка соцпроєкту Тетяна Гуранська каже, анкетування триває вже близько тижня і дані наразі невтішні.
Наразі пройшло більше 300 людей опитування, і відсоток в тому, що люди потребують психологічної допомоги і навичок самодопомоги, становить більше 60%.
Триватиме опитування ще близько місяця, якщо ж більшість проголосує за створення заходів із психологічної підтримки, будуть їх організовувати. Для цього залучатимуть спеціалістів від Ізраїльської коаліції травми. Щоправда, поки що онлайн, проте з часом намагатимуться перевести тренінги в офлайн формат.
Максимально ми маємо відпрацювати, щоб наша громада була життєстійка. Основними підходами, якими користується коаліція, є салютогенний підхід. Тобто це те, що ми маємо шукати опори у собі в першу чергу. Можливо, в подальшому ми за кожним мікрорайоном закріпимо таку добровольчу групу, яка в разі критичних ситуацій, да, як показала війна виникають у нас, на жаль, вони зможуть надавати першу психологічну допомогу.
Опитані ж нами хмельничани кажуть, такі тренінги нині не завадили б, та якби їх влаштовували, залюбки відвідували б заняття.
Кожен переживає по-своєму цю ситуацію, і я думаю, що це дуже доцільно. Якби були такі заходи, можливо, би відвідувала.
Я знаю багато людей, які прям погано переносять, да, важко сприймають, і багато знаю, хто би пішов на таке.
Наразі подібні тренінги на Хмельниччині вже проводять для працівників управлінь міської ради, медзакладів та військовослужбовців. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Спеціальні земельні ділянки під паркування електросамокатів визначили у Хмельницькому. Кожна площею 5 квадратних метрів і розрахована на 8 транспортних засобів. Загалом їх 72. Місця визначили спільно з підприємцями. Проголосували за виділення ділянок на позачерговій 29-й сесії Хмельницької міської ради. Правила користування електротранспортом депутати затвердили у вересні минулого року. Чи дотримуються їх хмельничани і що думають про користування самокатами? Дивіться далі.
Хмельничанин Максим вправно повертає на пішохідний перехід біля дитячого світу. Каже, електросамокатом користується не перший рік і вже місяць працює в одній з компаній, що займається прокатом такого транспорту. Усі місця розташування, розповідає, є у додатку.
Прикольна штука, економить время. Взяв самокатик, поїхав до роботи туди-сюди, і, в принципі, взагалі непогано, бо мені з Ракова на Гречани на роботу, то це трохи, трохи затратно.
Перш ніж орендувати самокат, радить Максим, варто згадати або ж вивчити правила дорожнього руху.
Має бути якась мінімальна базова підготовка, яка може дати людині поняти, що чи стоїть виїжджати на дорогу, чи ні. Бо в мене, наприклад, є категорія Б, тобто я на машині їжджу, на мотоциклі, то я типу знаю правила, я собі знаю, що і як, я не переживаю за це. А от людина, яка без прав, без нічого, без опита, виїхала на дорогу, її збили і все. А потім пишуть, електросамокати – це дурня, і діти їздять 10 років там, і так далі, і втроєм їздять.
Електросамокат, якими рухаються удвох, Діана і Дар'я, може розвинути максимальну швидкість до 20 км за годину. Однак дівчата – вправні користувачки.
На мою думку, треба їздити тільки по велодоріжках, там, де менше людей.
Це треба ще вміти їздити, бо якщо в тебе, ну, ти можеш і на такому розбитися, якщо ти будеш неакуратно їздити. От. Но на цих, чесно, я боюся кататися. Вони по городу розкидані, є приложення, да? Є ж приложення?
Да, там є карта.
І приложення там показується все.
Під паркування електросамокатів у Хмельницькому виділили спеціальні земельні ділянки. Кожна площею трохи більше 5 квадратних метрів на 8 транспортних засобів. Загалом їх 72. Місця визначили спільно з підприємцями. Проголосували за виділення земельних ділянок на позачерговій 29-й сесії міської ради.
Це земельні ділянки загального користування, вони здійснюють підприємницьку діяльність на них, відповідно, сплачували до міського бюджету. Тобто це, по суті, вироблення механізму стягнення сплати з суб'єктів підприємництва за користування цими земельними ділянками.
Операторами для фіксації, скажімо, свого роду таких міні-стоянок електросамокатів.
Правила користування електротранспортом депутати затвердили торік, у вересні. Однак стежити за їх дотриманням складно.
Контроль за правилами покладається на патрульну поліцію, на муніципальну дружину. Але складність полягає в тому, наприклад, з боку муніципальної дружини, в тому, що зараз в муніципальній дружині залишилось 4 інспектори. Всі решта мобілізовані і воюють. Ну і, відповідно, перекрити всі території неможливо. Правила вони для того, щоб формувати свідомість, звичайно, щоб для того їх контролювати.
З квітня в Україні електросамокати, сегвеї та гіроскутери законодавчо визнали транспортом, а їх водії тепер не пішоходи і зобов'язані їздити за правилами, як і велосипедисти. Зокрема, рухатися тротуаром заборонено. Думки хмельничан з приводу користування електросамокатами розділилися.
Можуть їхати і по дорозі, і на зустрічну виходять. Збільшити може кількість велодоріжок. Знову ж кажу, якось впорядкувати це, отак. Так, це гарна, гарна річ, це, ну, потрібна вона потрібна, це прогрес.
Знаю декілька випадків, коли самокатери могли, ну, не то, не що, в'їхали машину або що, і потрапили за цього в скрутну ситуацію.
Я думаю, що треба закони здати. І хай вони правила уличного руху і їздять по дорогам. Нема, значить, треба штрафувати.
За новими змінами в ПДР за порушення водіям електросамокатів загрожують штрафи від 340 до 850 гривень. У разі аварії можуть притягнути до адміністративної чи кримінальної відповідальності. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Коли матеріал готувався до ефіру, стало відомо про травмування трирічного хлопчика, який впав з електросамокату в Хмельницькому. Подія сталася ввечері 6 червня на вулиці Івана Пулюя. Батько, який їхав з сином на електросамокаті, не впорався із керуванням. Самокат перекинувся. Хлопчик отримав тілесні ушкодження і був госпіталізований до міської дитячої лікарні. Відкрито кримінальне провадження за статтею 291 Кримінального кодексу України. Порушення чинних на транспорті правил, повідомили в Хмельницькому районному управлінні поліції. На цьому ставимо крапку. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе. Слава Україні!